Друзі, всім привіт! Ви на каналі Патрік запитує. Нас не було довго з новими випусками, тому що, як ви знаєте, по всій країні складна ситуація зі світлом. І в нас в Києві минулого тижня були обстріли, і ми кілька діб сиділи без світла, і так продовжується вже з жовтня. Тому випуски виходять так, як нам вдається їх відзняти та змонтувати. Отже, ми активно обдумували, що б такого вам зараз розповісти, що може бути актуально і корисно саме сьогодні, саме зараз. Оскільки з електрикою та з теплом зараз є проблеми, ми вирішили відзняти випуск про те, як же доглядати за улюбленцем у холодну пору року. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому випуску, поділіться з друзями, також заходьте на нашу сторінку в інстаграмі. Ми дуже раді новим підписникам. Отже, починаємо. Починаючи з осені, наші песики можуть відчувати дискомфорт від погодних умов на вулиці, а значить, вони можуть мерзнути або мокнути, наприклад. Тому дуже важливо купити або зробити самому, наприклад, одяг для собак та обрати спеціальні засоби, які допоможуть песикам комфортно перенести холод. Звичайно, що це абсолютно нормальні процеси, і собака може дійсно відчувати там, холод, тому що є упередження, що собаки не можуть мерзнути, тому що в них дуже густа шерсть і це типу неможливо. Але це не так, і давайте розбиратися, що саме потрібно собакам, щоб нормально та без проблем гуляти та насолоджуватися прогулянками у холодну пору року. Для початку необхідно зрозуміти, чи потрібен вашій собаці одяг. Чому? Тому що, наприклад, є собаки, яким дійсно одяг не потрібен, вони себе досить добре почувають у там різну погоду, від дощу до снігу, і це нормально. Але є улюбленці, які переносять холод дуже прям <laughs> непросто. Тому варто зазначити, що у маленьких собак, напевно, повинен бути якийсь мінімальний набір одягу, з яким собака буде там з задоволенням виходити на вулицю, гуляти і виконувати там і отримувати всі потреби, які потрібні.
Тому я розкажу, що в нас є з Патріком, чим ми користуємося, коли холодно, і ви зможете зробити висновки, чи потрібно це вам, і що може бути, можливо, корисним. А весною і осінню ми з Патріком обов'язково використовуємо дощовик або попону. Вони є зараз різних кольорів, розмірів, фасонів, тобто вони по-різному одягаються, є на блискавках, є там на якихось ліпучках. І це насправді дуже зручно, тому що з кожним роком вони все більше вдосконалюються, тому що собаки, ви знаєте, що, напевно, не всі люблять вдягатися, <laughs> тобто майже більшість. От, тому потрібно обрати те, що буде реально класно сидіти на вашому песику, і те, що буде йому зручно. Тобто, якщо собака відмовляється прям ходити, а можливо щось жме, або, можливо, щось попона або дощовик замаліє, тобто це треба теж враховувати, тому що не можна, щоб собака сковувалась у рухах, і це дуже важливо. Крім того, в чому плюс дощовика, звичайно, те, що ви зможете гуляти в будь-яку погоду, навіть якщо на дворі злива або там снігопад, і собака не буде так бруднитися, собака не буде мокнути, а значить, це буде трошки спрощувати вам, наприклад, там просто помити лапки після дощу і висушити, і на цьому все. А крім цього, в Патріка є кілька светрів. Один з них ми замовляли по його індивідуальним міркам, інший я просто підбирала по його параметрам. Також враховуйте, що коли ви купляєте одяг, звичайно, дуже класно, якщо ви візьмете собаку з собою. Якщо це, там, наприклад, якийсь зоомагазин. Чому? Тому що потрібно враховувати, що одяг має сидіти ідеально. І так, щоб не було ніяких, там, щоб він не був занадто малий або занадто великий, і щоб він просто нормально сів на вашу собаку. Звичайно, буває таке, що важко знайти по параметрам, особливо якщо там це якісь нестандартні параметри, так, якщо це, наприклад, метис або, ну, тобто є нюанси, які тут можуть там завадити купити правильний одяг. Але зараз і шиють багато людей по індивідуальним, і багато брендів шиють по індивідуальним міркам. Тому враховуйте це, будь ласка, тому що собака має гуляти в, ще раз підкреслюю, в комфорті. А також у Патріка є дута жилетка, вона така, як для активних прогулянок. Якщо там дуже холодно на вулиці, я можу просто вдягнути спочатку якийсь светр або світшот, і наверх цю жилетку теж класна штука, тому що Вона не сковує рухи, і вона насправді дуже прикольна в плані того, що вона і тепла, і для дуже рухливих прогулянок, тому теж варто придивитися до неї. По одягу це все. Якщо, можливо, ви вдягаєте улюбленцям, може, якісь костюми, чи, можливо, якісь комбінезони, або якісь ще в'язані круті штуки, або майки, або що ще, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, можливо, щось не знаю, можливо, щось буде в пригоді мені і Патріку. А окрім одягу, ви прекрасно знаєте, що потрібно доглядати за подушечками лап, тому що там дуже ніжна шкіра, і це насправді важливо, тому що ви знаєте, що взимку, коли випадає багато снігу, обробляють реагентами або піском, і це не дуже класно, якщо, наприклад, у вашої собаки дерматит або є якісь проблеми зі шкірою, то, звичайно, краще перед виходом на вулицю зробити таку процедуру, просто помазати подушечки лап. Зараз також багато брендів, які роблять і самі цей бальзам. Наприклад, у нас був випуск на каналі з власницею бренду Доля Streets, і залишу ось тут посилання на цей випуск, і власниця Долі також робить класний бальзам, тому раджу придивитися до нього також. Також, якщо на вулиці дуже холодно, обов'язково скорочуйте прогулянки, тому що, звичайно, коли на вулиці мінус 10-15, собака сама, наприклад, може попроситися додому, але якщо ні, враховуйте, що прогулянка може займати, наприклад, 15-20 хвилин, і це нормально. Тобто, там, щоб зробити всі свої справи, це абсолютно нормальна історія для саме дуже холодних днів. А крім цього, можна додавати, та навіть потрібно додавати більше їжі в раціоні, тому що, звичайно, їжа повинна бути збалансованою, їжа має бути корисною, все як завжди, але можливо додати ще один прийом їжі, тому що взимку енергії має бути більше, і вона її витрачається більше, тому це, ну, наприклад, теж класна порада, тому що там, наприклад, влітку там в мене, наприклад, Патрік їсть трошки менше, тому що спекотно і головне, щоб була вода. От, а взимку він їсть трошки більше, тому що йому реально більше там йде енергії і більше її треба якось заповнювати. Тому Враховуйте, що дійсно буде непогано включити ще один прийом їжі. І я думаю, що ваші песики вас за це вам подякують. І дійсно потрібно враховувати, що їжа має бути збалансованою, з вітамінами, можливо, з якимись добавками, які ви завжди додаєте. Але потрібно додати ще один прийом їжі, щоб собака не була голодною і знову-таки переносила зимовий період, там осінньо-зимовий період нормально. І у разі, якщо якісь відбуваються зміни у поведінці або стані, звичайно, звертайтесь до ветеринара, або якщо це якийсь стрес, звичайно, звертайтесь до зоопсихолога, це абсолютно нормально. Крім цього, не забувайте, що якщо ваша собака носить одяг, слід, можливо, частіше звертатися до грумерів, тому що, наприклад, Патрік носить одяг і в нього густа шерсть, а це значить, що можуть бути ковтуни. Тому ми звертаємось там, у нас стандартна процедура – це грумінг раз на 3 тижні, на 3-4 тижні. І обов'язково вичісуйте собаку, якщо вона носить особливо светри, тому що светр дуже щільно прилягає до шерсті, шерсть може збиватися, будуть колтуни, і це буде не дуже зручно, і це насправді дуже така неприємна штука для собак, тому що колтуни дуже псують шерсть і можуть викликати різні проблеми зі шкірою, тому не варто цим нехтувати також. Ну що ж, такі прості правила, насправді вони допомагають класно і безпроблемно собакам перенести холодний період року. А ви були на каналі Патрік запитує. Дякуємо, що ви з нами. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, ще раз вас прошу. Заходьте на нашу сторінку в інстаграмі, посилання буде ось тут. А також під відео напишіть свої зимові звички, що ви робите, можливо, є якісь класні лайфхаки, про які я не знала або не чула. Дуже дякую, до скорої зустрічі!